Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми знімемо відеоогляд на велосипед LEON JUNIOR. Junior A M D D. A M D D е, нам говорить про те, що цей велосипед з амортизаційною вилкою і на дискових тормозах. Велосипед на двадцять четвертих колесах і на алюмінієвій рамі. Велосипед підлітковий, є різні забарвлення. Ми вам для прикладу поставили один такий чорний, більш хлопчачий. Так виглядає рама. Як бачимо, троси заховані всередину рами. рами. Також можна встановити багажник, є відповідні бонки. Можна встановити також фляготримач. Це був чорний. І є такий, для прикладу, ще білий. Теж дуже гарно виглядає. Другі забарвлення зможете побачити на сайті. По комплектації. Рульова тут стандартна, стандартна один одна восьма бренда Neco. Короткий рульовий винос, алюмінієвий на чотири болти. Середньої ширини руль. Також на рулі ми бачимо гріпси резинові м'які і моноблоки Shimano три на сім C S T E F п'ятсот. Так виглядають. Вилка тут з алюмінієвою короною, але зі стальними штанами. Бренда Zoom, пружина еластомірна. Така вилка. Покришки Kenda, вони з універсальним протектором. І алюмінієві подвійні обода. Втулка тут також алюмінієва, передня на ексцентрики. І як ви бачите, є вона на промислових підшипниках. Також дискові механічні гальма. Розмір ротора переднього заднього по сто шістдесят міліметрів. Це гальма Tektro. Якби дуже гарні гальма. Для підліткового велосипеда буде більше, ніж достатньо. Ведуча пара тут провіл на три зірки. Длина шатуна сто сорок міліметрів. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І такий передній перемикач мікрошифт. Задній перемикач також мікрошифт. Так виглядає. І трещітка Shimano на сім зірок. Задня втулка вже на гайках, але також алюмінієва.
І так виглядають задні гальма. Висоту сидіння зможете регулювати за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і таке сідло. Доволі таке м'яке, комфортне. От як бачите, таке отак, доволі м'яке. Гарний підлітковий велосипед, такого вже гарного рівня. Придбати зможете його в нас в магазині. Безкоштовна доставка по всій Україні новою поштою. Можна наложеним платежем, в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.